Вітаю, колеги! Продовжуємо зустрічі з актуальних освітніх питань. Тема наступного блоку – забезпечення та реалізація прав дітей на здобуття якісної освіти в умовах війни. В межах цього блоку будуть висвітлені питання сьогодні: організація інклюзивного навчання, повноваження директора закладу загальної середньої освіти. Під час наступних зустрічей будуть розглянуті питання організації та роботи команди психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами, розроблення індивідуальної програми розвитку дітей з особливими потребами, створення ресурсної кімнати в закладі освіти та розвиток інклюзивного простору тощо. Організація інклюзивного навчання здійснюється на підставі нормативно-правових документів Конституції України, Закону України про охорону дитинства, Закону про освіту та Закону про повну загальну середню освіту, а також Указу Президента України «Національна стратегія розбудови безпечного і здорового освітнього середовища у новій українській школі», розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, а також постанов Кабінету міністрів України про затвердження порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, про затвердження положення про інклюзивно-ресурсний центр з внесеними змінами, про затвердження порядку забезпечення допоміжними засобами для навчання осіб з особливими освітніми потребами, про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти, про затвердження умов допуску асистента дитини, учня до освітнього процесу для виконання його функцій та вимог до нього. Інфографіка щодо нормативних документів розміщена на нашій фейсбук-сторінці Управління Державної служби якості освіти в місті Києві, а також в телеграм-каналі. Долучайтесь до наших сторінок в телеграм-каналі та фейсбук-сторінці. Тепер більш детально про інклюзію та інклюзивну освіту. Інклюзія – включення, залучення, inclusion англійською, процес збільшення залученості всіх громадян до активного соціального життя. Інклюзивну освіту часто приймають виключно як навчання дітей з інвалідністю, але це стереотип. Поняття інклюзивної освіти значно ширше. Базова концепція інклюзивної освіти – це дотримання прав всіх дітей без винятку на здобуття якісної освіти.
Це можуть бути діти з особливостями психофізичного розвитку, дітки з інвалідністю, учні, які випереджують своїх однолітків в опануванні навчальних програм. Це діти-біженці, мігранти, тимчасово переміщені особи, діти, які належать до етнічних, релігійних, мовних меншин, також дітки з неблагополучних і малозабезпечених сімей, діти з захворюванням ВІЛ-СНІД, діти із числа соціально незахищених, незахищених верств населення. Тобто це ті категорії дітей, учнів, які потребують підтримки. Інклюзивний підхід. Інклюзія як освітній підхід не лише напрям розвитку спеціальної педагогіки. Інклюзивний підхід передбачає доступність здобуття освіти на різних рівнях, пристосування освітнього середовища під дитину, а не навпаки, можливість навчатися за індивідуальною освітньою траєкторією та надання підтримки і супроводу відповідно до освітніх потреб. Інклюзивний – це той, що включає всіх або все. В пункті двадцять частини першої статті першої Закону України про освіту зазначено: особа з особливими освітніми потребами – це особа, яка потребує додаткової постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі з метою забезпечення її права на освіту. Коли педагоги говорять про дітей з особливими освітніми потребами, часто вживають медичну термінологію. Але ми говоримо, що слова людина з обмеженими можливостями, вадами, порушеннями, нозологіями та іншими медичними термінами слід вилучити зі вжитку. Можна говорити діти або особи з особливими освітніми потребами, людина з інвалідністю, особа з інвалідністю. Важливо знати, що з дві тисячі вісімнадцятого року слово «інвалід» вилучено з усіх нормативно-правових актів України і навмисне вживання цього слова прирівнюється до адміністративного правопорушення. Так само непокоїть фраза, що особливі створено умови для дітей. Це не особливі умови, це не особливий підхід. А пандус, наприклад, це звичайна норма для тих, хто прийшов до закладу з велосипедом, на милицях чи на високих підборах, а може з валізкою. Всі ці люди залюбки скористаються пандусом. Отже, нічого особливого, а більше звичайного. Інклюзивне навчання – це система освітніх послуг, гарантованих державою. Інклюзивне навчання базується на принципах недискримінації, врахування багатоманітності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу всіх його учасників. В основу всіх законодавчих документів, про яких ми вже говорили на початку, закладено сучасні міжнародні підходи до освіти дітей з особливими освітніми потребами, які визначені міжнародною класифікацією функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я, М К Ф скорочено. М К Ф представляє інвалідність як опис обставин, в яких опинилася людина, а не як постійну ознаку людини. Документ М К Ф пропонує пояснення інвалідності в контексті сприятливих чинників та бар'єрів навколишнього середовища, тобто описує не самих людей, а життєві ситуації, в яких вони перебувають. Наразі постановою Кабінету міністрів від двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот шістдесят п'ять внесено зміни до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо організації навчання осіб з особливими освітніми потребами. Введено поняття освітні труднощі. Освітні труднощі – це труднощі навчання, які впливають на процес здобуття освіти та результати навчання здобувачів освіти відповідного року навчання. Тепер в українській освіті впроваджено нові підходи до визначення особливих освітніх потреб дитини та забезпечення необхідного обсягу рівня підтримки в закладі освіти. Перед вами таблиця. Визначено категорії типологій освітніх труднощів у дітей з особливими освітніми потребами, які можуть мати різний ступінь прояву від легкого до найтяжчого, та необхідність відповідного рівня підтримки, зокрема категорії освітніх труднощів: інтелектуальні, функціональні, фізичні, навчальні, соціокультурні або соціоадаптивні. В умовах війни збільшується частка дітей, які мають соціоадаптивні та соціокультурні труднощі. І ці труднощі можуть полягати в тому, що дітям дуже важко інтегруватися в колектив, в дитячий колектив. Тому саме на це слід звернути увагу педагогам майже в кожній школі. Для кожної категорії освітніх труднощів, потреб з різними ступенями прояву необхідні різні рівні підтримки. Рівні підтримки – це обсяг тимчасової або постійної підтримки в освітньому процесі дітей, які цього потребують, відповідно до їх індивідуальних потреб. Визначено п'ять рівнів підтримки відповідно до ступенів прояву освітніх труднощів. Першим рівнем підтримки передбачено дотримання принципів універсального дизайну в класі. А універсальний дизайн – це середовище, яке передбачає цінності, ставлення, нормативні документи, фізичне облаштування, методи, засоби навчання, матеріали. Тобто це достатність освітлення, нормальний такий рівень шуму в класі, наочність відповідна, покрокові інструкції, практичні приклади застосування, тобто все те, яке е, свідчить про комфортні умови навчання. Частина дітей, а саме з другим-п'ятим рівнями підтримки, е, потребуватиме організації інклюзивного навчання. Про те, як організувати інклюзивне навчання і які повноваження мають директор закладу освіти та засновник, говоримо далі. В пункті три Постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти зазначено: органи державної влади, органи місцевого самоврядування, заклади освіти створюють для учнів умови для здобуття освіти на рівні з іншими здобувачами освіти шляхом належного фінансового, кадрового, матеріально-технічного, методичного забезпечення, підвезення учнів до закладів освіти за потреби, забезпечення доступності території закладів освіти, будівель, споруд, приміщень для учнів, забезпечення універсального дизайну закладів освіти, забезпечення необхідними допоміжними засобами для навчання, що дають змогу опанувати освітню програму, облаштування та обладнання ресурсної кімнати, медіатеки, залучення фахівців для надання корекційно-розвиткових і психолого-педагогічних послуг відповідно до потреб учнів, забезпечення доступу учнів до інтернету, а також потреби до термінального та спеціального допоміжного обладнання. Пунктом п'ятим цієї ж постанови визначено, що керівник закладу освіти на підставі заяви одного з батьків, інших законних представників учня, висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, який надається І Р Ц інклюзивно-ресурсним центром, утворює інклюзивний клас і організовує інклюзивне навчання з урахуванням рівня підтримки, рекомендованого інклюзивно-ресурсним центром.
І так, батьки дитини з особливими освітніми потребами звертаються до закладу освіти, пишуть заяву і додають до неї витяг І Р Ц про комплексну оцінку дитини. Найбільш оптимальним варіантом, звісно, буде розвиток подій, коли батьки заздалегідь, за півроку, за рік визначаються зі школою і повідомляють про це. Таким чином, у керівника закладу і його команди буде час, щоб проконсультувати батьків щодо збору і подання документів, підготувати чи адаптувати середовище школи до навчання дитини з особливими освітніми потребами. Але не завжди так є. Тож які кроки потрібно зробити директору в межах його повноважень, щоб швидко і якісно організувати інклюзивне навчання? В першу чергу необхідно вивчити документи дітей з особливими освітніми потребами, які бажають навчатися в школі, а також нормативно-правові документи щодо інклюзивного навчання. Далі директор оцінює можливості закладу освіти щодо організації навчання, зокрема, наявність безперешкодного доступу до території та приміщень, матеріально-технічної бази, фінансових можливостей, приміщень для ресурсної кімнати, а також фахівців і можливості підвищення кваліфікації в напрямі інклюзії. Тобто, щоб всі працівники закладу вчасно пройшли підвищення кваліфікації, обмінялися досвідом, запровадили консультації, можливо, з закладами освіти, які вже запровадили в себе інклюзивне навчання. Перед запровадженням інклюзивного навчання директору потрібно зробити дуже багато підготовчої роботи, інформувати учасників освітнього процесу про цілі, про завдання, обговорити з ними спілкування і методи групової взаємодії в дитячих колективах. Вчителі, які будуть викладати в інклюзивних класах, також мають бути підготовлені на всі сто, як кажуть, і пройти підвищення кваліфікації в тому необхідному обсязі, який регламентує постанова Кабінету міністрів України від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімсот «Деякі питання підвищення кваліфікації». А це не менше десяти відсотків від загальної кількості годин, які обов'язково мають бути пройдені педагогом в міжатестаційний період. Для батьків можна почати обговорення заздалегідь на батьківських зборах, конференціях, інших заходах, тому що як сприймуть е, інформацію про відкриття інклюзивних класів батьки, Від цього буде залежати сприйняття дітей. Для роботи зі здобувачами освіти можна використовувати виховні години, уроки доброти, толерантності, але найкращим способом буде виконання якогось спільного проєкту, тобто ігрова навчальна діяльність. При створенні проєктів діти працюють разом, розуміючи, що інтереси у всіх однакові і потреби до навчання також однакові. Отже, на підставі заяви одного з батьків або інших законних представників, висновків про комплексну психолого-педагогічну оцінку дитини, який надається інклюзивно-ресурсним центром, керівник зараховує учнів до школи згідно з порядком зарахування, відрахування та переведення учнів до державних, комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти. У період воєнного стану для внутрішньо переміщених осіб це можуть бути копії документів, ще й і подані електронним шляхом. Керівник організовує інклюзивне навчання з урахуванням рівня підтримки, рекомендованого І Р Ц, за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, інших джерел, не заборонених законодавством. При утворенні інклюзивного класу або класів директор закладу освіти здійснює розподіл учнів з особливими освітніми потребами одного року навчання пропорційно між інклюзивними класами з урахуванням рівнів підтримки. Ваша увага на слайд. Не більше одного учня, який потребує четвертого або п'ятого рівня підтримки, не більше двох учнів, які потребують третього рівня підтримки, не більше трьох учнів, які потребують другого рівня підтримки. У період воєнного стану гранична кількість учнів з особливими освітніми потребами в інклюзивних класах не застосовується. За результатами такого ретельного аналізу документів дитини і всіх е, оціночних можливостей закладу освіти, керівник готує документи до засновника і подає їх. Це повідомлення про, про відкриття інклюзивного класу або класів, інклюзивних груп продовженого дня за заявами батьків учнів або учня. Також клопотання про введення до штатного розпису відповідних посад працівників, асистента вчителя та за необхідності вчителя-логопеда, сурдопедагога, тифлопедагога, олігофренопедагога за умови наявності педнавантаження.
А також може бути подано і повинно бути подано клопотання про потреби в облаштуванні освітнього середовища згідно з нормами та вимогами універсального дизайну, розумного пристосування, які врахують індивідуальні потреби та можливості учнів з особливими освітніми потребами. Зокрема, доступ учнів з особливими освітніми потребами до мережі інтернет, до термінального спеціального допоміжного обладнання, забезпечення необхідними допоміжними засобами для навчання, а також клопотання про організацію або підвезення учнів, щодо облаштування ресурсної кімнати, медіатеки, кімнат, в яких будуть працювати фахівці, що будуть надавати корекційно-розвиткові послуги, враховуючи потреби дітей з особливими освітніми потребами. Про потребу у виділенні коштів на підвищення кваліфікації педагогічних працівників за напрямом інклюзії керівник також формує клопотання до засновника. Слід наголосити, що значної уваги з боку керівника потребують кадрові рішення і кадрове забезпечення інклюзивного навчання. Необхідно залучити фахівців із числа працівників закладу освіти та або додатково залучених фахівців для надання корекційно-розвиткових і психолого-педагогічних послуг відповідно до потреб учнів. Укласти цивільно-правові угоди з фахівцями, які будуть проводити корекційно-розвиткові заняття з дітьми згідно з висновками І Р Ц, розробити та затвердити посадові інструкції асистента вчителя, інших вузьких спеціалістів, які будуть залучені до корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг відповідно до вимог чинного законодавства. Ну і керівник має сприяти підвищенню кваліфікації, створювати всі умови, щоб був обмін досвідом, обмін думками, і педагогічні працівники набували якомога більше досвіду і кваліфікації з питань розвитку інклюзивного простору та інклюзивного навчання. Провідна роль керівника в розвитку безбар'єрного середовища, безперешкодного доступу до закладу освіти, створення та забезпечення методичного супроводу, навчального супроводу. Які ще кроки необхідно здійснити керівникові закладу для якісного і комфортного інклюзивного навчання? Керівник затверджує положення про команду психолого-педагогічного супроводу учнів з О П, формує таку команду, і причому на кожного учня має бути сформована така команда, на кожного учня з особливими освітніми потребами. Більш детально про це ми зупинимося на наступному наш, на наступній нашій зустрічі.
Окрім того, директор закладу освіти затверджує розклад проведення психолого-педагогічних корекційно-розвиткових занять, узгоджений з розкладом навчальних занять класу з дотриманням педагогічних вимог і вимог санітарного законодавства та з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Індивідуальний навчальний план або плани учнів погоджує допуск асистента дитини відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер тисяча двісті тридцять шість про затвердження умов допуску асистента учня дитини до освітнього процесу для виконання його функцій та вимог до нього. І, звісно, керівник закладу освіти здійснює моніторинг і контроль за дотриманням вимог чинного законодавства щодо організації освітнього процесу, за виконанням педпрацівниками і здобувачами освіти індивідуальних навчальних планів, індивідуальних програм розвитку, а також керівник контролює і моніторить оцінювання навчальних досягнень учнів, в тому числі і учнів з особливими освітніми потребами. На сайті Державної служби якості освіти є інфографіка, в якій узагальнено заходи, які слід запроваджувати відповідно до необхідного рівня підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Раджу вам скористатися цією інфографікою при організації інклюзивного навчання. Також акцентую увагу батьків і увагу керівників, що потрібно багато змін вносити в освітній процес і багато змін вносити до документації шкільної. А саме, в шкільній документації внести зміни до стратегії розвитку закладу освіти, внутрішньої системи забезпечення якості освіти, річного плану роботи. А до річного плану слід включити е, наступні напрями: впровадження педагогічних технологій в роботі з дітьми з О П, впровадження інклюзивного середовища, попередження будь-яких проявів упередженого ставлення та дискримінації, співпраця з фахівцями І Р Ц, інформаційно-просвітницька робота з батьками. Окрім того, директору закладу слід в документацію внести зміни до розподілу функціональних обов'язків між керівництвом закладу щодо організації забезпечення якісного інклюзивного навчання. Також зміни в документації потребує освітня програма закладу освіти, тому що необхідно врахувати корекційно-розвитковий складник. І, звісно, потрібно видати накази про організацію інклюзивного навчання з урахуванням рівнів підтримки.
Шановні колеги, в рамках освітньої співпраці Управління Державної служби якості освіти у місті Києві, ваш надійний партнер. І ви можете, як керівництво закладу, як керівники закладу, укласти угоди і меморандуми зі стейкхолдерами. Це можуть бути спеціальні заклади освіти, навчально-реабілітаційні центри, заклади позашкільної освіти, заклади соціального захисту, ресурсні центри, інклюзивно-ресурсні центри, центри практичної психології соціальної роботи. І така співпраця допоможе вам забезпечити супровід дітей з особливими освітніми потребами і залучити фахівців із всіх цих установ, закладів для консультацій, для плідної роботи заради наших дітей. Дякую вам, шановні колеги, за увагу. На цьому наша зустріч з вами завершена.